Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику 1 та 2 листопада 2023 року. Сьогодні, 1 листопада, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Можна посадити ще цибулини весняних квітів, якщо не посаджені, можна саджанці троянд, хризантем та інших декоративних рослин посадити. І можна пророщувати насіння бобових культур для вітамінних салатів. В цей день розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини. Це час стихії повітря. 1 листопада ще не можна проводити обрізку саду, а от зелені операції в саду вже можна проводити і не тільки в саду, але і на овочевих, і на квіткових рослинах у відкритому ґрунті та на кімнатних рослинах. Сьогодні, 1 листопада, сприятливий день для заготівель смаколиків, для збирання врожаю та для закладки на тривале зберігання овочів, фруктів та ягід. Завтра, 2 листопада, спадаючий місяць буде вже знаходитися в знаці Рак. А це гарний час для посіву насіння сидератів та вітамінної зелені в теплицях. Будуть такі соковиті-соковиті. Можна ще й попробувати посіяти насіння редиски в теплиці. От ми попробуємо це зробити. Гарний час для пророщування насіння для салатів. Можемо працювати з розсадою, будь-які види роботи, пікірування, перевалка, пересадка, сама посадка. Також це добрий час. Для кімнатних рослин теж добрий час для пересадки, перевалки. Ефективними будуть в цей день, 2 листопада, поливи та підживлення рослин. Але ні в якому випадку не обрізаємо садові рослини та не проводимо зелені операції на будь-яких рослинах. Це час стихії води і може дуже швидко рослинка інфікуватися. Будь-яка рослина саду, городу, тим більше кімнатна. В зв'язку з цим 2 листопада несприятливий день для заготівель, для збирання врожаю, для закладки на зберігання. Тому що дуже багато вологи в наших плодах та ягодах в цей час, і вони дуже швидко псуються. Що ж, наш ранковий випуск підходить до завершення. Бажаємо вам усіляких гараздів, миру вам та добра. І до зустрічі увечері. На все добре, бувайте здорові!